Усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити місії в Сан-Ф'єро у грі Кітас Сендерес, так що менше слів переходимо до справи. Холоднокровний вбивця. Дейм! What I put it? What the hell did I put it? They You Yeah, Woozy left a message saying I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos. Hey, homie, you want me to roll with you? Nah, nah, this is a one man job. I gotta stay real low key. I was thinking about welding some shit together and making me a silence. <laughs> You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality. So, what you think? Let me show you. Check this out, Holmes. І сьогодні наше завдання це відвідати клуб Джи Бі і там його завалити. І щоб взяти... І після того, як ми його завалимо, візьмемо його телефон і дізнаємось, де проходитиме зустріч. Тобто наступна місія. Так що поспішаємо. Ми швидко їдемо в дощ, байдуже на слизьку дорогу. Ох, тунелі більш сухо. Ох, блин, шліфує, шліфує. Ось так заїжджаємо. І йдемо на маркер. Вибач, хлопче, приватна вечірка. <плес> Скористайся скляним дахом, щоб пробратися в клуб. Ну гаразд, тільки одне я зроблю. Знищу ці автомобілі. І тепер йдемо в клуб по даху. За мною охоронці біжать. Намагаються в мене попасти, але їм не вдасться. Куди вони ділись? Один біжить. Зараз ми його завалимо. Хм, сховався, все ж. Йдемо всередину. О, боляче. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me. You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey. Shut up, bitch. I'm handling bitch. Don't you even raise your voice in my nah, house? shut or... up, bitch. Ugh. You funky ass. What a dick. Hey, Jizzy, I need to holler at you. Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, wise saying there, shit. I'm a walking book of proverbs. No, nah, you fucked up. Come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know. Like, hey, not a not a kind man, not a wise man, you know. Not a smart man, but but dear Lord, I tried. no, you fucked up when you trusted me, player. Come on, baby. Ass seller. Yay, pussy. Piece of shit trash. Oh Lord. What y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man. Jezzy teka is v Ось он. йде до мене, що з'ївнете ось і джезі намається вкрасти. Мотороллера. І тепер до машини біжимо, щоб його нас догнати. Але ми його наздоженемо. Переїдемо його, розчавмо його. Hey! I we Йди сюди. Oh, whip, Ха, телефон підбираємо. А скільки ж вас? Тепер тікаємо звідси. Ну і все, місці виконано. 12 штук баксів на кармані плюс і визнання плюс. Так що на цьому це все замбув, Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!